Святий Боже всемогутній, чуй нас цей благальний час, ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас.
Слава Богу, дорогі брати та сестри в Господі та усі слухачі християнської радіопередачі «Жива Надія». Благословенний Бог та Отець Господа нашого Ісуса Христа знову подарував нам цю можливість зустрітися з вами на радіохвилях, щоб поділитися Словом Божим та чудовими християнськими піснями, щоб подякувати Йому за всі милості і помолитися за ваші потреби. Тож відкладіть усі ваші турботи, сядьте поближче радіоприймача та вислухайте нашу програму.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі. В дивнім небі голубім, в перевеслі золотім, як промінь сонця.
Всюди ти, нескінченний Бог Творець, ти премудрий Бог Отець, та незмінний у любові.
Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі.
Благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Бачу Бога кожен день, в райдузі струмочка та в дощеві, в пелюстках троянди у росі, у птахах, що восени летять у вирій.
Всюди ти, нескінченний Бог Творець, ти премудрий Бог Отець, та незмінний у любові.
Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі. Бачу Бога кожен день на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співать для тебе.
Всюди ти, нескінченний Бог Творець, ти премудрий Бог Отець, та незмінний у любові.
Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі.
Благословен.
Вітаємо вас, дорогі наші радіослухачі! З волі Господньої ми маємо ще одну можливість заглибитися у вивчення Божих істин. І щиро сподіваємося, що ці слова і принципи будуть застосовані в житті, тому що тільки після застосування ми отримуємо прекрасний результат. Тема сьогоднішньої проповіді – Страх Божий. В Біблії у першому посланні апостола Петра 2:17 написано таке повчання: «Шануйте всіх, любіть братерство, бійтеся Бога». Також Псалом 33:8 говорить так: «Нехай уся земля боїться Господа, хай тремтять перед ним усі мешканці світу». Взагалі слово «страх» – це досить таке негативне слово. Страх – це небажане відчуття. Чи ви чули, щоб хтось колись говорив «мені так приємно боятись»? Ніхто не насолоджується відчуттям боязні і страху. В літературі слово «страх» – це антонім, це протилежне до слів героїзм, відвага, сміливість. Страх – це не є щось таке, до чого люди тягнуться. І хоча страх – це таке негативне відчуття, і безстрашність звучить велично, повна відсутність страху – це не є добре. Коли в людини абсолютно немає страху ні перед чим, така людина довго не проживе. Навіть медицина застерігає, абсолютна відсутність страху – це розлад, це хвороба. Отож, Біблія досить чітко і зрозуміло говорить, що люди повинні мати страх Божий. Люди повинні боятися Бога.
Одночасно Біблія вчить любити Господа всім своїм серцем. Як же це зрозуміти? Хіба можна взагалі когось і боятись, і любити одночасно? Адже коли хтось когось боїться, то зразу підсвідомо хочеться відгородитись, віддалитись від страшного. Невже Біблія має на увазі, що ми повинні віддалитися і уникати Бога? Зовсім ні. І саме про це сьогодні моя проповідь. Дозвольте звернути вашу увагу на мову оригіналу. У єврейській мові, на якій був написаний оригінал Старого Заповіту, є декілька слів, які описують страх. Ми розглянемо тільки два головні терміни. Слово «їрах» – це страх в розумінні величезної поваги, глибокого усвідомлення величності, неймовірного захоплення, благоговіння. Також інше слово «пахад» – це страх, жах, терор, тобто страх перед смертю, страх перед катастрофою. Отож, є страх благоговіння і є страх терор. Тобто страх перед Богом – це означає і благоговіння, і страх. Цар Давид, який дуже добре знав характер Бога, заохочує нас з тремтінням боятися Бога. Апостол Павло також говорить: зі страхом і тремтінням звершуйте своє спасіння. Тому страх Божий – це глибоке благоговіння, страх і навіть тремтіння. І важко знайти порівняння для цього відчуття, тому що цей вид страху людина може переживати тільки по відношенню до Бога. Отож, шановні друзі, ми бачимо, який великий наголос Біблія ставить на страх перед Богом. Цікаво також, що Біблія нас вчить, що Бог не дав нам духа страху. В псалмах написано, що Бог визволив нас від страху. Як же так? Протиріччя? Ні. Якщо нам коли-небудь здається, що у Біблії є протиріччя, це означає, що ми не дивимося на весь контекст Біблії. Отож, ми підходимо до висновку, що Бога ми повинні боятись, а інших речей чи певних людей навпаки не повинні боятись. І це надважливо правильно розуміти, де і кого ми повинні боятись з благоговінням, де ми повинні боятися страхом терору і де ми повинні повністю перемагати страх. Шановні друзі, якби я вас запитав, чи хочете ви виграти лотерею? Напевно, всі хотіли би, правда? Так ось, зрозуміти, що богобійність – це не клітка. Богобійність – це не обмеження вашого щастя, а це захисний паркан, який вбереже вас від падіння в прірву. Так як здоровий фізичний страх збереже ваше здоров'я, так і богобійність, страх Божий, збереже ваше життя і душу. Хто це зрозумів, той знайшов скарб набагато цінніший всякої лотереї.
Давайте розглянемо декілька прекрасних і цікавих аспектів про страх Божий. Біблія вчить, що в страху Господньому є насолода. Пророк Ісая, пророкуючи про Ісуса в 11 розділі, сказав, що його уподобання в страху Господньому. Тобто Ісус насолоджувався страхом Господнім. Тобто, якщо правильно розумієш страх Божий, ти не просто покірний Богові, ви отримуєте насолоду від того, що живете богобійно. Люди, які не розуміють цього, мучаться, а то й взагалі залишають Бога, тому що думають, що богобійне життя – це життя в клітці. Того не можна, того не чіпай. Але коли людина повністю усвідомлює, що життя в страху Божому має в собі так багато прекрасного, тоді людина розуміє, що страх Божий – це скарб. Тому і в Ісаї 33:6 говориться про страх Господній як скарб. Страх Божий навчить вас тримати правильний курс в житті. Біблія вчить, страх Господній допоможе оминути зло. Притчі 16:16. І також страх Господній провадить до життя. Притчі 19:23. Страх Господній принесе мир і благословіння від самого Бога у ваше життя. Біблія вчить, милість Його, тобто Бога, з роду в рід для тих, хто боїться Його. Луки 1:50. О, який іноді буває сильний страх перед завтрашнім днем! Людство іноді сохне від паніки і страху, а що буде завтра? Чи коли почнеться Третя світова війна? Біблія вчить, що Бог ніколи не покине своїх. Коли ми живемо богобійно, ми можемо розраховувати на Божий захист і супровід. А коли ні, на жаль. В українській мові є таке сумне прислів'я: як тривога, то до Бога, а як по тривозі, то й по Бозі. Не будьмо такими. Не чекаймо біди в житті, щоби почати боятися Бога. Страх Господній приносить мудрість. Як часто в складних життєвих обставинах ми не знаємо, як бути. Біблія дає пораду. Премудрий Соломон вчить: страх Господній – початок премудрості. Ось де можна шукати рішення на проблеми. Це переглянути своє відношення до Бога. Чи дійсно я маю страх Божий? Чи може для мене Бог – це просто малюнок з релігійних книг? І тоді з цього кроку ми можемо рухатися далі до правильного благословенного рішення.
Страх Божий звільняє. Коли ми глибоко усвідомлюємо, який сильний Бог, коли ми задумуємося, що життя після смерті реальне, то це усвідомлення міняє наше відношення до багатьох аспектів життя. Ми перестаємо боятись, що про нас скажуть безбожні. Богобійність звільнить вас від неправильних друзів, богобійність звільнить вас від залежностей. Страх Господній також звільняє від страху перед смертю. Це не означає, що богобійні люди хочуть померти, ні, тому що життя – це подарунок Бога. Але коли приходить останній подих, в богобійних людей є чітка впевненість, куди вони попадуть після смерті. І хоча не хочеться говорити про негативне, але буде несправедливо промовчати про те, що ми сьогодні свідки того, як багато людей, навіть іноді президенти величезних країн, не мають страху Божого. А коли в людей немає страху Божого, так багато стається зла і біди. Але настане той день, і він вже не за горами, коли Бог кожну справу кожної людини випробує. І не залежить, чи ти простолюдин, чи ти знаменитість, чи ти шофер, чи ти міністр. Знай, Бог кожну твою справу приведе на суд, так говорить Біблія. Незалежно, чи ви вірите в Бога зараз чи ні, знайте, що точно настане час, коли ви повірите в Нього, ви побачите Його своїми очима, але тоді вже буде пізно щось змінити. Привілей покаятися і отримати Боже прощення доступний тільки в земному житті. Коли ми переступимо поріг вічності, там ніхто не зможе змінити свою долю. Біблія має прекрасну історію приклад про чоловіка, який мав страх Божий. Його звали Йосип. Ще досить в молодому віці рідні брати продали Йосипа в рабство. В жахливих рабських буднях Йосип не відрікся Бога. З часом він став управителем в домі високопосадовця. І тільки-тільки Йосипу стало трошки легше, із-за фальшивих брудних звинувачень Йосип попадає в темницю. Але і тут Йосип залишається вірним Богу. Одного разу Йосип, маючи дар Божий тлумачити сни, відкрив фараону Боже застереження про майбутній голод. Фараон одразу поставив Йосипа правителем над усім Єгиптом. Жорстокий голод лютував над тим краєм. І ось одного дня брати Йосипа, ті самі, котрі колись його продали в рабство, прийшли купити зерно, навіть близько не здогадуючись, ким став їхній брат. Йосип, впізнавши своїх братів, мав владу і силу, і достатньо причин, щоби знищити їх, але він сказав такі слова, слова, яких він дотримувався все своє життя. «Я маю страх Божий».
Дорогі друзі, в наші дні так легко розмиваються границі між добром і злом, між правильним і неправильним. І, можливо, ви відчуваєте себе розгубленими, не знаєте, якого берега триматися. Сама древня, перевірена часом книга життя вчить: бійтеся Бога. Хочете тримати правильний курс в житті? Майте страх Божий. Хочете звільнення від гріха і залежностей? Майте страх Божий. Хочете мати гарантію, що після смерті не будете у вічних муках? Майте страх Божий. О, дорогий друже, чи ви християнин все життя, чи, можливо, ви вперше чуєте про Бога, раджу вам, не відкладайте це на потім. Почніть богобійне життя прямо зараз. Це прекрасне життя, це життя повне Божого введення і благословіння. І навіть коли ви будете проходити випробування, Господь буде з вами. Поки ще б'ється ваше серце, поки працює ваш розум, ви ще маєте можливість все поправити. Ви маєте шанс на спасіння. Ви ще можете дозволити Богу увійти у ваше життя. Зверніться до Нього у простій, але сердечній молитві своїми словами. Покайтеся перед Ним і запросіть Його у ваше життя. Коли ви щиро це зробите, у вашому серці появиться оцей приємний, святий Божий страх. І знайте, що Бог відкривається тим, котрі бояться Його. Амінь.
Сам Христос закликає всіх розділити Його любов. Він за нас проливав свою кров, ради нас взяв на себе гріх, щоби кожен не вмер, а жив, щоби кожен надію мав. Він невинний пройшов через смерть і спасіння нам дарував. Чуєш голос удалині, він сьогодні ще кличе нас, він говорить тобі і мені, повернись в цей останній час, бо вже скоро цей світ мине і настане нове Дитя, я дарую це все тобі, повернися, моє дитя. Неосяжна Божа любов, о Ісус, спасибі тобі.
Дорогий друже, може, ти ще не прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, тож не відкладай своє спасіння на завтра, а сьогодні зроби це найважливіше рішення у своєму житті. Пусти Ісуса Христа у своє серце. Ти ніколи не пожалієш за цим. Ще раз дякую всім, що слухали нашу програму. А так залишайтеся з Господом, і нехай Він вас усіх рясно поблагословить.
Неосяжна Божа любов, о Ісус, спасибі тобі.